Лозівських самоврядців вітають з професійним святом. До присутніх звертається міський голова Сергій Зеленський.
Хотів би вам всім подякувати за вашу працю. Працю ради наших людей. Вдячний всім депутатам всіх рівнів. Максимум робимо все для того, щоб приблизити перемогу.
Очільник громади передає старості Орільського округу Сергію Морозу годинник з логотипом від Лозівського міського голови. З перших днів війни Сергій став на захист України. Міський голова також вручає кращим почесні грамоти та подяки міськради. З Днем місцевого самоврядування лозівчан вітають перший віцепрезидент, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування Харківської області Микола Тітов та депутат Харківської облради Максим Зеленський. Секретарю міськради Юрію Кушніру вручають годинник з логотипом голова Харківської облради. Самоврядці передають вітання від голови Харківської облради Тетяни Єгорової Луценко та вручають подяки облради.
Харківщині, Україні і вам повезло, що у вас є такий капітан, що у вас є такий керівник, що у вас є такий <clears throat> криголам. На таких людях і тримається все. З ним завжди спокійно, бо він знає свою справу.
Ми всі пам'ятаємо, скільки було ракетних обстрілів нашої громади. В найкоротший час вся інфраструктура нашої громади була восстановлена. Життєдіяльність наших людей завжди на вищому рівні.
Голова Лозівської районної військової адміністрації Володимир Ромах нагороджує міського голову почесною грамотою. Володимир Ромах та голова Лозівської райради Вадим Гоч вітають зі святом присутніх та вручають грамоти. Привітання та подяки від народної депутатки України Юлії Світличної лозівським самоврядцям передає її помічниця Марина Кожевник.
Наше місцеве самоврядування не перестало працювати. Воно стало працювати ще більш потужніше, і ми бачимо, скільки людей долучилося до справи, аби громада не стала. Наше місцеве самоврядування навчилося співпрацювати разом із військовим командуванням, і з військово-цивільною адміністрацією. Це робота з переселенцями.
Співаки Лозової виконують для глядачів пісні.